Степан Олійник, "Наші мами". Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Ми в житті усі сказали своє перше слово "мама". Скільки б ми не підростали, а любов у них та сама. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маємо чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вони думками. Пишемо в класі ми на дошці наше перше слово "мама". Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. Пам'ятаєте, діти, всюду вірну мамину науку. У ясне життя і в люди мама вас веде за руку. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми. Шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.